Пані Габріело, що ми можемо зробити, коли потрапляємо в таку ситуацію. Ми хочемо працювати, хочемо реалізувати свій потенціал і бути корисними іншим людям, бо саме для цього ми приходимо на роботу. Як ідеально, А тут раптом за сусіднім робочим столом хтось починає коментувати, як ми виглядаємо, як сидимо, як поводимося, чи добре я що зробила, чи ні. Перш ніж відповісти, хочу пояснити, чим відрізняється мобінг. Від токсичних стосунків на роботі, бо не кожні токсичні стосунки є мобінгом. Ага. Мобінг визначений у трудовому кодексі, і це тривала токсична дія спрямована проти конкретної особи, яка має на меті її принизити, знецінити, ізолювати від групи, тобто все те, що має нашкодити працівнику, і є навмисним ж як тобто це щось на кшталт. Якщо порівняти з тим, про що ми говорили раніше щодо стосунків у родині, це щось схоже на насильство, але спрямоване проти чужої людини. Так проти чужої людини, це повинно бути активним, тобто справжнє словесне знецінення чиїхось досягнень, закочування очей, надавання завдань тобто оминають працівника у розподілі обов'язків або не призначення премій, або доручення завдань нижче від рівня компетентності.